Барикади із теплих речей. Їх звели у місцевому штабі національного спротиву не для захисту, а заради благодійності. Чималу гору поліетиленових мішків, що нині займає ледь не усе приміщення, вирішили передати до соціальних установ міста чи області. Усе це гуманітарна допомога для підтримки Майдану, яку звідусіль зносили небайдужі прикарпатці. Частину таки передали до столиці, а решту взялися впорядковувати місцеві волонтери. Щодня по 6 годин дівчата перебирали та сортували десятки теплих шкарпеток, рукавиць, сведрів та курток.
Коли ми прийшли, перший день ми це як побачили, ми просто були в шоці. Ми стали, почали це все розгрібати, складали, сортували по мішках. Теплий одяг верхній, свидри, штани, шапки, рукавиці. Потім в четвер ми десь половину цього розібрали, і вже вчора нам прийшли з медичного університету дуже багато, я дуже їм дякую. Якби не вони, то ми б це ніколи в житті самі так не зробили цю всю пророблену роботу.
Достеменно полічити, бодай у кілограмах, скільки ж одягу пожертвували для народного спротиву люди, не змогли і волонтери. Кажуть, тут зосталося близько 6 тисяч речей. Тож, аби добра воля не пішла на марне, звертаються до громадських організацій. Готові передати гуманітарну допомогу Карітасу чи геріатричним центрам.
Люди наші вірять в цю ідею. Навіть є така ситуація була, що жіночка старенька прийшла і принесла ковдру з дому для того, щоб передати на Майдан, щоб було тепло людям. Тому ті люди, які не захищені, ми хочемо побудувати дійсно країну, щоб кожен комфортно тут жив. Тому ті, що подали цю допомогу, надали її, ми хочемо розподілити для тих, які потребують цієї допомоги тут у нас в Івано-Франківській області.
Щодо грошей, які люди теж щедро жертвують на Майдан, то детальний фінансовий звіт їх витрат обіцяють оприлюднити наприкінці революції. Нині ж кошти спрямовують в основному на відправку мітингувальників до Києва, харчування протестувальників на місцях та закупівлю амуніції для самооборони на кшталт столичної. Мовляв, хочеш миру – готуйся до війни. У штабі пояснюють, побоюються загострення конфлікту 17 лютого. Саме тоді спливає час, відведений на звільнення усіх адмінбудівель.